Ваша заробітна плата становить, умовно кажучи, 11 тисяч гривень. І ось ми 11 тисяч гривень ділимо на середню заробітну плату в країні. А ми сказали, це 15 тисяч гривень. І ось якщо поділити ці цифри, то вийде у нас цифра 0,73. І це буде індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Перший момент. Далі. Для того, щоб розрахувати коефіцієнт страхового стажу, ми множимо свій стаж на 1%. І ось, наприклад, стаж 38 років. І 38 років ми множимо на 1% і отримаємо цифру 0,38. Тобто ми з'ясували, який коефіцієнт страхового стажу. І тепер заробітну плату по країні ми множимо на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та множимо на коефіцієнт страхового стажу. І ось давайте зробимо ці розрахунки. Середня заробітна плата по країні, умовно кажучи, 15 тисяч. Множимо на 0,73 і множимо на 0,38. І отримаємо суму 4176 гривень. І це буде розмір пенсії. При умові, що у людини 11 тисяч гривень заробітної плати, і при умові, що у неї є 38 років страхового стажу. І ось на виході ось така пенсія. Це, шановні глядачі, сьогоднішнє законодавство. Ми з вами зробили оцей розрахунок по відповідній формулі і зрозуміли, що держава пропонує людині, у якої є 38 років стажу. Тому, шановні глядачі, ваші думки важливі. Що ви про це думаєте? Бо сьогоднішнє законодавство надає ось такий розрахунок, ось таку позицію, ось такі моменти для того, щоб людина, маючи 38 років стажу, отримала ось таку пенсію. Якщо вам відео це сподобалось, якщо ви здобули необхідну інформацію з цього відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про сьогодення. А в наступному відео будемо вже казати про інший розрахунок при тих же умовах. Я маю на увазі при тому, що у людини є 38 років страхового стажу. Яка ж буде пенсія? І ми скажемо, який має бути механізм і